Друзі, всім привіт! Вітаю на своєму каналі. Сьогодні декілька слів хотів би сказати про першу обробку саду навесні. Ну, у мене вона вже буде другою, оскільки хто слідкує за моїм каналом, знає, що я вже провів першу обробку, так звану нульову обробку Медян Екстра і препаратом тридцять В. Сьогодні я буду допроводити обробку саду по зеленому конусу. Чому допроводити? Да почав я її раніше, ще на минулому тижні, оскільки частина моїх дерев, зокрема це ранні персики, декілька слив, черешні і вишні, на них вже почали досить добре прокльовуватися листочки, тобто вони вже були в так званій е, фазі зеленого конусу. І тому я провів обробку. Е, на минулому тижні, зокрема в п'ятницю, суботу, неділю, була ідеальна погода. Стояла вона е, в рамках сімнадцяти-вісімнадцяти градусів. Це дало мені змогу обробити мій садок препаратами бакової суміші, зокрема Актарою, Хорусом і додавав я Скор. Як на мене, це досить добра бакова суміш. Ось. Сьогодні у нас перше квітня, температура, це Київська область, температура тринадцять градусів, тому е, буду проводити обробку лише двома препаратами – Актарою і Хорусом. Перед тим, як їх поєднувати, я нагадую вам, що ви робите з них маточні суміші, тобто замішуєте їх, наприклад, в літрових баночках, добре розмішуєте, а вже потім поєднуєте в одній ємності і переливаєте в бак вашого оприскувача. По препаратам, ну, я думаю, препарат добре, всім відомий, але ось показую тим, хто ще, можливо, не знає. Нажмете стоп, почитаєте інструкція і від чого він застосовується. Це препарат Хорус, він добре діє по низьким температурам. І ось інструкція е, по препарату Актара. Все. І ще хочу нагадати наступний момент. Е, не нехтуйте правилами індивідуальної безпеки. При обробці саду обов'язково, друзі, захисні окуляри, маска, спецодяг. Обов'язково. Бажано обробляти, звісно, садок в безвітерну погоду, краще вранці або ввечері. Але ну, тут уже дивіться, як виходить, тому що останній тиждень у нас, знаєте, такий вітерець трошки, трішки гуляє, і мені вже потрібно проводити обробку. В даному випадку допроводити, оскільки вже всі дерева практично випустили ці листочки по зеленому конусу. От вам приклад того, да, е, наступна обробка буде е, по, у фазі рожевого бутону. Чи вдасться вам провести в один день цю обробку? Та ні, ніколи не вдасться, тому що на деяких деревах вже будуть бутони, на деяких не будуть, а на деяких взагалі ці бутони вже будуть розцвівші. Та сама і фаза зеленого конусу. На половині дерев ще взагалі не було ознак про того, що листочки будуть ось-ось прокльовуватися, да? А на половині дерев вони вже були в такій активній фазі зеленого конусу, вже були такі, знаєте, великі мишачі вушка, як кажуть. Ось. Тому обробка проводиться вже вибірково до тих дерев, до яких вона може в даний момент застосовуватися. Дякую, що ви зі мною. Якщо це відео було для вас корисним, ставте вподобайку, підписуйтеся на канал і до нових зустрічей.